У Дніпропетровськ черкаські мавпи вирушили без своїх ключових гравців. Вдома із травмами лишилися Тімерманіс, Панченко та Соломон. Відтак великі сподівання головний тренер поклав на новачка Івана Кольєвича. 3 роки тому чорногорець у черкаській команді відзначався дуже високою результативністю. Та у грі проти Дніпра подвигу Колєвич не здійснив, хоч і тримався досить впевнено. Натомість, як і минулого разу, гра пішла у чорношкірого бігмена Аделеке. Ще до великої перерви він відзначився 17 очками та 5 підборами. Загалом гру супротивники провели на рівних. Першу чверть дніпряни завершили з перевагою в одне очко – 18-17. А наприкінці другої десятихвилинки вперед вирвалися черкащани – 20-23. Найбільшу інтригу баскетболісти притримали на заключний період. Наприкінці четвертої чверті дніпряни завдяки кидкам Олексія Щепкіна та Кінтела Вудса здійснили ривок, повівши 82-76. Проте мавпам вдалося оперативно наздогнати супротивників. Фатальні помилки господарів майданчику дозволили черкащанам перемогти. Гра завершилася із драматичним рахунком 84-85. Серед підопічних Холопова одразу двоє виконавців відзначилися дабл-даблом. Це Аделеке і Пупович. У складі Дніпра найбільшу кількість очок – 21 – здобув Кінтел Вудс.
Полностью не справились с большими игроками в периметре. И, конечно, 21 подбор на нашем щите – это очень много. Это очень много. И порой игра доходила до того, что Черкасы набрасывали мяч и шли на подбор, на добивание.
Несмотря на то, что там мы не попали где-то трехочковые броски, в частности, там Иван Колевич, который славится своим броском, но он сыграл сегодня первую игру, и, конечно, ему было сегодня тяжеловато. Но сегодня мы выглядели именно командным духом, победили и командой.
Наступну гру черкаські мавпи гратимуть знову на виїзді із Ферро ЗНТУ 5 березня. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.